І хоч весна уже далеко, у Тернополі знову розцвіли каштани. Явище повторного цвітіння цих дерев восени не є рідкісним і спостерігається у Тернополі вже впродовж п'яти-семи років, розповідають в міському управлінні Ж К Г. Причин цьому є чимало – зміна клімату, посуха, приморозки тощо.
З фізіологічної точки зору, е, рослина, коли е, вона цвіте, е, в- відцвітає, е, опадають е, квітки, і м, е, рослина переходить якби е, у стан спокою. І оцей, е, і формуються в цей період квіткові бруньки, які би мали зацвісти на наступний рік. Але е, потепління е, таке, яке спостерігається в нас вже кілька років поспіль, е, тепла осінь, це потепління е, вводить в оману рослин, і відповідно ці квіткові бруньки, які мали б зацвісти на наступний рік, вони зацвітають е, ц- цього року, тобто під час теплої осені.
Також однією із причин повторного цвітіння каштанів фахівці називають і пошкодження дерев або ж їхнього листя шкідником, так званою мінуючою міллю.
Невеличкий такий метелик, е, який прогризає всередині листків ходи, які називають мінами. Чер- Звідси і назва каштанова мінуюча міль. Ці уражені листки, вони е, хворі, вони не встигають накопичити е, потрібну кількість речовин, і внаслідок цього во- ми спостерігаємо влітку, що листя жовкне, е, в'яне, опадає. Коли листя опадає, рослини на е, осінь намагаються відновити е, фотосинтез і повторно зацвітають для того, щоб покращити свою життєдіяльність.
Однак фахівці заспокоюють тернополян: повторне цвітіння не шкодить деревам. Рослини сприймаються як свій природний процес.